Доброго дня, діти та шановні батьки! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про явище неживої природи. Нежива природа – це вітер, дощ, веселка, грім. А про яке явище неживої природи ми будемо розмовляти з вами зараз, подивіться відео та відгадайте.
Потрібно для тварин, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Що це? Так, це сонечко. Малятка, скажіть, а сонечко гріє? Сонечко гріє, світить. Воно потрібно і людям, і рослинам, і тваринам. Під теплим промінням сонечка все росте та зеленіє. Дітки, а якого кольору сонце і на що воно схоже? Сонечко жовтого кольору і схоже на круглу кульку, на м'ячик. А скільки сонечок у небі? У небі одне сонечко. А погляньте, що це таке? Це повітряна кулька. А якого кольору вона та форми? Кулька круглої форми та має жовтий колір. А як ви гадаєте, чи схоже сонце на таку кульку? Сонце схоже на повітряну кульку, тому що воно жовтого кольору та кругле. Сонце дуже-дуже велике. А як ви гадаєте, кулька гаряча? Ні, кулька не гаряча, а сонечко дуже гаряче. Воно посилає до нас свої промінці, і вони зігрівають всю землю. Як назвати одним словом ту частину дня, коли сонечко тільки-тільки прокидається і з'являється на небі? Ця пора дня називається ранок. А яке влітку сонечко? Влітку воно тепле та гаряче. В обідню пору сонечко припікає найсильніше. А хто з вас бачив, як сонечко лягає спати? Воно ввечері ховається за лісом, полем, за горами. Сонце вранці піднімається з одного боку, потім подорожує по всьому небі, вдень світить нам, гріє, а ввечері буде сідати з іншого боку неба, щоб до ранку відпочити.
А зараз домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, положення сонця зранку, вдень та увечері. До побачення!